Всім привіт, мої дорогенькі друзі. У нас погода, то капець. Дощі ляє і ляє. Хотіли поприбирати оце все, позабирати звідти. Та куди, все мокро? Дощ шурує. Ой, і то капець називається. Хлопці мої ростуть, їдять помаленьку, потихеньку, накидала їм гарбузів. Гризуть, зерна насипала, вода в них є. Кроля пересадила в другу клітку, бо тут він. Що це таке? Мурчик, це ти так по криші ходиш, думала, сарай мені на голову падає. Він тут сидів, щось йому не, не понравилося. Пересадила його туди, знову дощ пустився. Ой, ціла проблема. <clears throat> Щось одне кроленя у мене теж відійшло. Щось йому не понравилося в цій житті, сіреньке таке було. Ну, а ті всі сидять на місці. Все. Поки все добре. Тут, дивіться, болото. Болото. Зараз знову будуть мені писати срач у дворі. Балакає по-українськи, а живуть як, як в Росії. Господи. На що я зроблю? Я не вспіваю все його поробити. Я знаю, що срач, я знаю, що його треба прибирати. Нічого, помаленьку приберу й тут. Дойдуть руки й сюди. Господи. Що ви тут лазите? Ховайтеся, бачите, дощ іде. Йдіть до себе. Курі поналазили. Дівчата мої теж плавають, до них затікає вода. І до цих отут затікає. Воно, бачите, мокра доска. Ну, в них там куточок сухенький. А тут десь текло мокре. Дівчата їдять, теж дала їм зерна. Накидала гарбуз. Їдять Каша і Матільда. А ці дівки то плавають зараз. Діма понамелює там зерно і будемо чистити в клітках. Бо тут океан. Да, дівчатки, океан у вас. Ой, боже, боже. Качки сюди позабігали. В общем, з цими дощами це, це якась катастрофа. Отут тече, там тече, над дівчатами тече. Ну, правда, і дощі такі, ливень, прямо погріб теж весь мокрий. Ночі шурувало, днем шурувало. Зранку було трохи сонечко вийшло, я так зраділа, думала, вже не буде дощу. Ага, знов почало. Поки невеличкий, ну пускається знов. Це якась Тренда, слухайте, з тим всім. Ну нічого. Думаю, що показує сьогодні і завтра така погода. А там вроді має бути сонечко. То буде дуже добре, хочу стати село поприбирати таке. Бо тоді хотіла поприбирати, Діма каже, я його ще переберу, що на дрова, що на доски, поки він перебере, то тут мохом покриється. Стану повикидаю. І все. Той кирпич треба буде поскладати, яке ще можна буде на стройку, а яке на залівку десь піде, на кучку його підгрібати і туди кирпичом поставити, хай буде. Ти все. А там такого срачу дуже великого. <laughs> Що, хлопці, гризете, гарбуз гризете, да? Депутат росте помаленьку, потихеньку. Во, бачите, ми поставили сітку у нього. Бачите? Не пам'ятаю, чи я показувала вже чи ні. Щоб курі не залазили. Бо їдять зараза курей. Тільки цыплята десь сюди попадуть, чи курочки, ці карлики. Все. Білет в одну дорогу називається. Звідти вони не виходять. Кіпіш теж підростає, потихеньку, помаленьку, набирає, молодець. Да, Кіпіш? Ну, дівчатка лучше стартанули, як він. Ну, і він нічого так, потихеньку. Думаю, все буде добре. Мурчик, чого ти кричиш, бігаєш? Дощ валить, а воно бігає, кричить. Чого кричиш? А, Мурчик? Що тобі зробилося? Що? Ти бачиш, я зайнята. Ти бачиш? Бачиш? Да. Бачу, там рибка тобі є, от рибу любить. А Діма мій тільки як їде на рибалку, він побачить, що Діма бере удочки і сідає у нас там на криниці, чекає, поки Діма приїде. І буде сидіти до тих пір, поки він не приїде. Тільки Діма вилазить з машини, все, крик на все село. Да? Щоб йому рибу давати. Ой, як я хочу сонечка. Надоїли вже ці дощі. Вроді тільки пару днів, а вже, а вже воно надоїло. Боже, показують, воно дивилася по тіктокі, які наводнення кругом. Господи, там снігом позасипало, там вода, там, там ще якась біда, там горить. Що робиться? Надивишся тих новостів. І аж щось в мене вже млинок виділюється, деренчить. І аж погано робиться, як надивишся на то все. Курі сюди позабігали, деякі сидять. А щось кролику не понравилося тут, а не знаю чого. Чи йому, може, холодно, чи що в тій клітці. Он, тут а то вже хоч щось ожив трохи. Щось уже солому парпає. Да, дядьку? Бо в твою клітку то я дівчинку туди заселила. Ну, подивлюсь. О, бутилку високо поставила, бачите?
Не буде ще тут їсти, ну, то закину його назад туди, в його хатинку. <laughs> Да, дядьку, мордатий. Але в нього морда більша, як в мене. Що? Бери їж. Обнюхуєш все. Каже, не пойму, Альонка, що то робиться, да? Що то таке робиться, каже. Ну тут тепліше тобі буде. Може, тобі в дупу холодно вітер завивав, чи що, я не знаю. М? О. Мурчик, що ж ти бігаєш, кричиш? Ти в мене як нитік якийсь. Да. Кругом тебе хватає, правда? Арішка не така вредна, як ти. У мене ще чорна кицька є, то то Арішка. А це Мурчик, він у нас кастрований. Він був пропав. Два тижні його дома не було, а потім тільки появився, я його в оберемок і на кастрацію. То тепер дома сидить, ніде не ходить. Так? Тепер дома, каже, я сижу, морда така хитра, нікуди не тікаю, да? Каже, зробився дуже мамин, ходжу, м'явкаю кругом за нею. Геть іду по нужді, і то він зо мною біжить, вилазить мені на плечі і сидить. Та, Мурчик? Кругом зі мною ходиш, он щось собі солому парпає, перебирає. Кролик мій. Так що такі у нас справи. Ну, так, всі на місці, всі живі, здорові, крім одного кролика. Ну, то таке. Ще трохи підростуть, то я, мабуть, сюди молодняк позакидаю. Ці клітки ми, мабуть, з Дімою занесемо туди в сарай, де свині будемо ставити цю і ще одну він вже доробляє. І будемо на відгодівлю туди кидати. Отакий той молодняк будемо розкидати по відгодівлі, щоб вони привикали до тої сітки. Депутат, не обіжай кіпіша! Бо ці дорослі бояться. Або боїться, або йому неудобно просто, не знаю. Ну, ну щось йому там не то. Там воно хоч щось парпає, а то сидить на місці. <clears throat> Що, кіпіш не дає він тобі, ні? Той сракань сам все виїдає. Ох, і вредний, каже ти, депутат. Там ще трохи та клітка ще одна доробиться. І я, напевно, кіпіша заберу від нього. Да, кіпіш? Буде депутат сам сидіти, як такий вредний, то каже, сам будеш тут жити. Правда? А я, каже, піду до дівчат по сусідству. Отак.
Так що, поки Богу дякувати, все добре. А це яка? Я це приберу. Це не страшно. Це не біда. Це мені на день роботи. Тільки треба, щоб погода була. По дощу не хочеться лазити. А це все поприбирається. Ці двері то ми будемо сюди ставити, тут буде також ще стіна ставитися, це буде зашиватися, щоб дир не було. Буде ще робитися. О, дивіться. Бачили, що робиться? Отак. У мене вже півні починають грати курочок. Ха. Молодець який! Молодець, півник. Це гарбуз тут рубала, а тепер качки підбирають сімочки. Мілкий гарбуз, який полишався, підбирають, гризуть, хай гризуть теж. І все. Так що, друзі, всіх люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Бережіть себе та свої родини. Ну, самі знаєте.